Вітаю, друзі! Не часто таке буває, оглядаючи ноутбук, розумієш, що саме такий ноутбук ти хотів би мати у використанні. Екопакування — тенденція нашого часу, сучасний, я би навіть казав, інноваційний ноутбук з купою допомагаторів. Отже, сьогодні на огляді Gigabyte серії AERO X16 з пакетом Copilot ПК для креаторів або сучасної людини. Це вже великий плюс. Про це згодом. Колір Space Gray практичний, з мінімальними відбитками пальців. Це перше, що відчуваю пальцями. Почну з заліза. По наліпці ви зрозуміли, сьогодні ідеальна зв'язка AMD Nvidia, процесор від AMD. AI7 – це найсучасніший Ryzen 7 серії, підв'язаний до штучного інтелекту, 8-ядерний, 16-потоковий з бустом частоти процесора до 5000 МГц. Ви бачите, у стоці 50 градусів і зараз далеко не прохолодно, все ж таки ще тепленька осінь. Показник температури як для ноутбука чудовий. У Cinebench процесор набирає 840 балів, а це трохи швидше за Ryzen 7 5800 із X, той що на ПК. Швидкий процесор насправді під будь-які завдання готовий, як я казав. Дискрет, зрозуміло, від Nvidia, RTX 5060 на 8 ГБ відеопам'яті, чіпи Samsung, і це рідкість, дуже велика рідкість, показник найкращого серед можливих. Згодом, друзі, про можливості у іграх, і повірте, є на що подивитись. Декілька слів про охолодження. Для мене комфорт при роботі або іграх дуже важливий, я би казав, пріоритетний у ПК або в ноутбуці, і далеко не всі сучасні ноутбуки можуть похизуватися низькими показниками температури. У AERO X16 з цим все дуже добре. Завжди всім цікаво, я не виключення, влаштовано, як воно там всередині. Цікаво, до речі, кришка металева, додатковий захист в залік, дворівнева конструкція пластику та металу з металізованими накладками під гвинти, теж рідке явище, і зазвичай виробник жмотиться, а тут все дуже класно. І перше, що потрапляє мені на очі, це довга батарея, літій-іонна батарея на 76 Вт годин та обсягом 4790 мА буде достатньо для безперервної роботи на 10-12 годин, і це великий показник, дуже довгий показник, залежно від, звичайно ж, сценарію вашої роботи. При яскравості екрану на 50-60% в мене в середньому виходило біля 8-9 годин роботи. Батарейка, звичайно, довга, бо тоненький ноутбук, і тоненька це заради компактності ноутбука, менше 2 см у найтовшому місці при компактності його. Тактильний коннект приємний, відчуття якості. З AERO X16 без проблем можна подорожувати, будь-де знаходитись, мобільність в наш час дуже важлива. І цей ноутбук дозволяє використовувати себе на 100%. Використання у будь-яких умовах, заряджати ноут можна навіть павербенком, це великий плюс. Завдяки системі охолодження WindForce Infinity виведення тепла дуже ефективне, навіть під час інтенсивних завантажень кулери не виносять мізки, а це на високих обертах.
Тривалі ігрові або творчі сесії проходять з низьким рівнем шуму та прохолодою в корпусі. Ще кілька років тому заряджені ноутбуки здавалися боїнгами, зараз все по-іншому, дуже тихо. Подобаються ці 12-вольтові вентилятори, тихенькі, це їх величезна перевага над іншими виробниками. Приклад у пресеті ігри: комфортно, ледве чутно, оточуючі вам будуть 100% вдячні. Я максимально понизив гучність у грі, щоб вам було зрозуміло на відчуття, як воно є насправді, як чуєте, доволі таки тихо. Система охолодження у AERO продумана, скрізь де треба проставки, гума, виконання на 10 з 10. Ви бачите, як воно виглядає, тут нічого навіть додавати. В ноуті з коробки встановлено 32 ГБ оперативки, виробник Crucial, двома планками по 16 на частоті 5600 МГц, зрозуміло, це DDR5 сучасна. Носій на 1 ТБ від Kingston з металевим захистом, термо є, не як у більшості без нічого взагалі, тут це добре, витягати сенсу немає, додаю показники температури і температури, бачите, приємні. В ноуті два слоти Gen 4 X4, один вільний так само і пам'ять без проблем можна збільшити обсяг до 64 ГБ. Якісна робота від Gigabyte, рівень оснащення я зацінив. Щільна конструкція на фіксаторах, можна навіть без гвинтів використовувати, дуже щільно це прилягає все. Я обома руками за мінімалізм, дорослий ноутбук і, на мою думку, повинен виглядати саме так. Позаду входів-виходів немає, не стандарт, добре чи ні, вирішувати вам. Позаду важливіше, як на мене, мати якісне охолодження, не перенавантаженими входами додатковими. А от праворуч два швидкісних USB плюс навушники стандартно 3.5, індикація теж поруч. Товщина, погодьтесь, вражає, менше за вказівний палець, і це у найтовшому місці. Широкий набір універсальних портів для підключення пристроїв USB Type-C підтримує аж до 40 Гбіт за секунду. Забезпечення зручної роботи з периферією та зовнішніми накопичувачами є, HDMI за стандартом, також як у всіх ноутбуках, Type-C швидкісною передачею даних і заряджання ноутбуку. Так, через Type-C можна заряджати ноутбук, і це класно, не знаємо, як воно буде взимку. DisplayPort версії 1.4 до швидкості, відкриття однією рукою пройдено, і не кожен ноутбук на це здатен. Кришка практична з тонкошаровою анодованою поверхнею. Піскоструйна обробка — це практично, плюс додатковий захист панелі, рамки дуже тоненькі, насправді ви бачите з порівнянням. Згори камера з датчиком сканування обличчя, плюс інфрачервоний сканер, а це безпека на першому місці. Важливо мати безпеку в наш час, точно не буде зайвою. Як це працює? Скануйте обличчя під час налаштування безпеки у Windows, до речі, Windows вже з коробки, офіційно про це вказано наліпкою на корпусі. Після вмикання ноута сканер сканує ваше обличчя, unlock за секунду відбувається просто як на смартфоні. Мені подобається рівень безпеки від Gigabyte, і якщо камера фіксує когось стороннього перед ноутбуком, автоматично блокує зображення на екрані заставкою, аби сторонні не заглядали, як сорока в маслак. Мамкіни конспірологи будуть у захваті, і жарти жартами, друзяки, але безпеці тут приділено аби яку увагу. Камера у здатності Full HD з приколюхами по тип замилювання фону, збільшення, зменшення, кому як подобається, керування підсвіткою, як на Дорогущих вебках за хуліард гривень. Онліфанчиці беріть на гачок, якість на високому рівні. Здатність панелі 2560 на 1600 пікселів на дюйм, це трохи більше за 2К, співвідношення сторін 16 10 при 16 дюймах забезпечує 100% охоплення із RGB. З валідацією Pantone для точності кольорів панель з легкістю дозволяє комфортно працювати, і для цього всі можливості є, як бачите. Частота оновлення 165 Гц гарантує плавний геймплей і комфорт в роботі, 92% покриття екрану для ігор <laughs> просто за очі цього відсотку, і AERO X16 відтворює це ідеально. Завдяки тоненьким рамкам панель сприймається майже безрамково, 400 ніт яскравості вистачить навіть при яскравому сонячному світлі, дуже яскрава панель, неважливо, чи граєшся ти, чи переглядаєш YouTube, від зображення кайфуєш щохвилину. При цьому у AERO X16 практичне матове покриття, не глянець, Adaptive Sync мінімізує розриви екрану заради ідеальної синхронізації. Що казати, друзі, ви все бачите на екрані. Відео в 4К з високим бітрейтом процесор без проблем витягає, навіть 8К без проблем AERO X16 це робить. Близько я показую, щоб ви могли побачити чудову щільність пікселів. Яскравість при запису близько 30%, бо дуже яскрава панель, трохи понижую. Стосовно автономності до 12 годин, я вже це казав, залежно від вашої роботи, вашого пресету праці за ноутбуком. Це дуже величезний плюс, справжня мобільність без обмежень мені подобається. Ви бачите, кути огляду, як і повинно бути у IPS, Gigabyte використовує тільки якісні панелі, і взагалі серія AERO це про якість і увагу до користувача, звучання на гарному студійному рівні завдяки технології Dolby Atmos, справжній об'ємний віртуальний звук 5.1.2 для ігор, контенту або фільмів додасть атмосфери. Кожна деталь звучить об'ємно, чітко, наче персональний комп'ютер, але у мініатюрі. У додатку багато сетів під окремі випадки, перемикання дозволяє зрозуміти, що підходить більше саме під тебе, для тебе. На жаль, на зараз української локалізації немає. Так само і з основним додатком Gigabyte, я багато тестував фірмових додатків від різних виробників, і цей поки краще. Насправді це просто топове виконання, подібного наповнення немає ні в кого. В центрі оновлення увесь необхідний софт під ноутбук, також BIOS оновлення звідсіля. Остання версія вийшла тиждень тому і можна інсталювати без танців з бубном з додатку встановлення нової версії. Система оновиться автоматично, не треба бігати по сайтах, все в одному додатку, моніторинг показників температури на CPU, GPU, обладнання, утиліти, підключення, персоналізація, все поруч, зрозуміло, структуровано, і це дуже зручно. Можна окремо під себе налаштувати профіль під ігри або під контент, як більше подобається, за балансом охолодження, оберти, кулери, екран. Коротше, це дуже робиться зручно у одному додатку.
Цей антишпигун з камерою тема працююча, раджу використовувати. Дуже зручний зрозумілий додаток у Gigabyte, багато уваги приділено штучному інтелекту, чого вартує Copilot з помічником штучного інтелекту. Можна по-різному використовувати все це знаряддя, щось намалювати за запитом не проблема. Це дуже швидко робиться. Мій приклад художнього бачення сучасної країни від чату GPT, і в мене вийшло непогано. Насправді можна обрати рівень складності обробки або чат GPT 5 версії, або ретельне дослідження трохи довше. Такий штучний інтелект бачить Україну майбутнього, сподіваюсь, так воно і буде. Дуже зручний додаток, можна спілкуватися на різноманітні теми, наприклад, про іноземні мови або квантову фізику, чому б ні.
Квантову заплутаність або корпускулярно-хвильовий дуалізм. Це дуже цікава, але й складна тема.
На жаль, текст російською, але українською він чудово розуміє, з часом буде українська мова, можна з легкістю вивчати різноманітні мови, як приклад розписав мені по уроках щоденне вивчення англійської мови, курс англійської сплачувати тепер не треба, безкоштовно. В серії ноутбуків AERO багато приділено уваги штучному інтелекту, на клавіатурі є окрема клавіша виклику AI-агента Gmate штучного інтелекту, це такий собі чат-помічник, де ти можеш запитати або дати команду, що треба тобі виконати, ну, наприклад, вмикнути сет налаштування під ігри, або заощадливий режим за потреби, якщо бажаєш максимально додати автономності, або додати гучності, чи вмикнути охолодження ноутбука на максимальні оберти, приклад, як це працює. Дуже зручно, насправді, помічник працює на всі 100%. Сподобалась мені зручна клавіатура Golden Curve з великими клавішами і оптимізованими стисканням, натисканням. Комфорт та тиша під час гри або роботи — це про неї. Великі літери, українська, англійська присутня, без літери і підсвітка з різноманітними ефектами. Звичайно ж, можна це керувати додатком, міняти на свій смак, як вам більше до вподоби. В темряві відокремлення кожної клавіші завдяки контурній підсвітці дозволяє без проблем гратися або працювати, все це дуже добре видно. 30 дБ по гучності тихіше за клацання пульта з телевізора, от вам, друзі, і AERO X16. Я не хочу вас, друзі, завантажувати різними цифрами, розповідаю про головне. Звичайно ж, за час тестування я погрався у різноманітні ігри, бо rtx 5060 це сучасне геймерське та й не тільки геймерське рішення. Doom Dark Ages має сучасний технологічний рушій, в ігрі використовується багато технологій, DLSS тут на балансі, створення до 4 додаткових кадрів я обов'язково вмикаю, бо 5000 серія rtx дозволяє. Дає таку можливість, рівень графіки виставляє абсолютний жах, це майже топ, треба враховувати все ж таки обсяг відеопам'яті. У цьому пресеті вбудований оверлей чомусь показує, не знаю, 60%. Я бачу на свої очі, що це далеко не 60, набагато більше. Можливо, щось не так рахує вбудований додаток, я не знаю. А от у фірмовому від Nvidia показники реальні. На жаль, при захопленні екрану вони не залишаються, тому записую окремо геймплей камерою, щоб вам було зрозуміло. Бачимо 100 кадрів і більше, кадрів 60, як вони малювали, немає.
Дуже комфортно гратися, проходити Doom на цьому ноуті, зручна клавіатура і дуже-дуже тихо. Я ноутбук тестував увечері, нікому не заважав, це величезний плюс, трохи чутно охолодження, але це далеко не той гул, як у більшості ноутбуків. Нагадую, використання пресет ігровий, де максимальний буст на процесор та ГПУ. На дискреції під 80 градусів, що дуже добре, як для ноутбука. На жаль, додаток показників процесора не фіксує, згорнув гру, бачу плюс-мінус однакову температуру, як було на ГПУ, і вважаю, Gigabyte зробили дуже гарну роботу, молодці, дуже якісно попрацювали, температури, охолодження, просто кайф. Давайте ще другий сталкер, схожий situation, при запису не показує оверлей Nvidia, але ви бачите, тут далеко не 60 кадрів, сталкер собі не змінює глюки, або, як вони кажуть, жартують, аномалії у грі, зник чомусь NPC, ну так буває. Як і раніше, дуже комфортно, навіть трохи незвично на ноутбуці, знов таки записую відеокамеру, щоб бачити реальні показники, 85 кадрів на високому налаштуванні, різниця між епіком мінімальна, але тут все ж таки більше навантаження на 8 ГБ максимально ГПУшку, тому не максимально я виставляю, температура плюс-мінус однакова, як у Doom 80-82 градуси. Також важливе зауваження, я не на максимальці використовую, далеко не максималка, всього 2000 обертів RPM. Я показую, друзі, як є 85 кадрів у 2К, високо по графіці. Якщо додати генерацію додаткових кадрів, то можна розраховувати ще плюс-мінус десь 30-35 кадрів, плюсом 85 було, стало 115. Погодьтесь, так куди цікавіше, навантаження на карту процесор ніяк не позначається на температурі, мені дуже подобається, як це виглядає, молодці. От вам і компактний заряджений ноутбук, який і виглядає, і може, і добряче так може. І для мене в цьому році AERO X16 ідеальне поєднання потужності, ефективності і можливостей штучного інтелекту. Мати якісне залізо мало, мати цього ще треба це до ладу довести. І Gigabyte з цим завданням чудово впорались. Топові версії Aero мають OLED панелі, ціни там зовсім інші, зрозуміло. Цей же ноутбук я хотів мати для себе, бо він ідеально збалансований, саме так, як мені подобається. Якщо шукаєш надійний і якісний ноутбук, я раджу цей AERO X16, золота середина за розумні кошти, реально кайфанув при використанні, а подібне не часто буває. Мене, знаєте, важко чимось здивувати, але цей стиляга це зміг. Офігезний екран, якісний звук, компактний, без проблем можна користуватись будь-де, про можливості навіть не нагадую. Коротше, раджу, хто шукає якісний ноутбук, далі цікавенька збірка ПК, все як ви полюбляєте, за балансом, цікавенька, бо збірка з упором на максимальний FPS, але не витрачання зайвих грошей. Зустрінемось дуже скоро, друзі, до зустрічі, щастить!